Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую швидесенькі і простесенькі гарячі бутербродики. Ну і покажу ж вам. На деко розклала нарізний батон. Далі кожну скибочку змащую кетчупом, хто яким бажає. Можна кетчуп-майонез, можна просто кетчуп на низ. Це вже за вашим бажанням. І ось так кожну скибочку змащую кетчупом. Далі додаю ковбаску. Також, хто яку полюбляє, можете сміливо додавати. Ось так потрішечки розподіляю ковбаски на кожен шматочок батона. Так, готово. Далі натерла сир твердий на тертушку дрібні вічка. І додаю зверху на ковбаску вже потрішечки сиру. Так, продовжую. Готово. І тепер зверху ще зроблю маленьку сіточку з майонезу. Це за бажанням. Я роблю, мені подобається. Продовжую. Все, дівчатка, ось так це виглядає. І відправляю зараз у духовку, розігріта в мене 200 градусів. Так, дівчатка, буквально 5-6 хвилинок у духовці і вже порядочок, смакота готова. Дістаю їх на розносик такий. Так, ну а я відправляю наступну партію. Ну що, дівчатка, ось така смакота, такі швиденькі, простенькі бутербродики гарячі на сніданок у мене сьогодні для діток. Та й ми коло них гарненько поласували й посмакували. Отож, хто готував, то знає, що це смачно і швидко, і легко, і просто. А хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Приготуйте до чайочку чи до кави, навіть вони хорошо підходять, гарно йдуть такі гарячі бутербродики. Я трішечки ще кропчиком зелененьким притрусила для себе. У мене так не полюбляють, ну це я для себе. І смакота готова. Ви ж можете додавати сюди хто що бажає. Ну, а я завжди як легко, просто, але смачно. Отож готуйте, пробуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.
Відправляла я ці бутербродики в розігріту духовку 200 градусів рівно на 5-6 хвилинок. Це достатньо. Розплавлюється гарненько сирочок, батончик стає такий, підсушується, хрусткий, дуже-дуже смачно.